Христос народився, Господь Бог предвічний нині нам явився. Із року в рік приходить до нас світле, всерадісне, наповнене церковними пісноспівами та колядками свято Різдва Христового. І кожного року ми переживаємо його зміст з новою силою, тому що ми духовно і по-новому збагачуємося цією радісною подією пришестя на землю Ісуса Христа. Різдво Ісуса Христа є глибокою таємницею, бо подія Різдва велична і славна. Небеса відкривають нам славу Божу і сповіщають нам велику таємницю про народження Сина Божого. Світле Різдво Христове ми зустрічаємо не лише з радістю, але і з тривогою в душі. Радісна новина про Різдво Христове приходить у наші оселі, але тривожить наші серця. Повномасштабна кровопролитна війна агресора проти України, яка триває зараз. У ці дні святкування Різдва Христового згадаємо тих, хто не дочекався цієї різдвяної радості, зокрема полеглих героїв, українських воїнів-захисників і полонених. Будьте мужні, не бійтеся, ось Бог ваш, Він прийде і спасе нас. Помолимось за тих, хто захищає нас від російського окупанта, перебуваючи в окопах, засніжених степах і лісах. Пам'ятаємо про тих, хто був змушений покинути нашу рідну домівку, рятуючись від небезпеки та й смерті. Духовно з'єднаємося з тими, хто перебуває в полоні чи на окупованих територіях і в'язницях. Поспішімо з колядою і словом духовної підтримки до тих, хто втратив рідних, до поранених, засмучених, хворих та ув'язнених. Бажаю вам усім, щоб різдвяна зірка усіх нас об'єднала та принесла нам усім перемогу і довгоочікуваний мир та Боже благословіння. А різдвяна радість увійшла до кожної української домівки та зігріла кожне українське серце. Христос народився, славімо Його!
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас всіх Спаситель і усю родину від холоду, від голоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю, хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діточок край воріт чекали. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує. Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати.
Були здорові, щоб були здорові, роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, роди добра в хаті, роди Боже хліба, роди Боже хліба, щоб країна квітла, роди Боже хліба, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили. Роди, Боже, жито. Прийшла до нас новина, прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина, сина й одиного, сина й одиного Бога, праведного Бога, праведного. Там ангели грають, там ангели грають, Бога прославляють, Бога прославляють. А ми також люди, а ми також люди, Бога прославляймо, слава вишніх заспіваймо. А ми також люди, Бога прославляймо, слава вишніх заспіваймо.